Сьогодні перевіряємо в дії instrumdezik – засіб, який обіцяє бездоганну чистоту інструментів. Для початку одягаємо рукавички і уважно читаємо інструкцію. Там сказано, що концентрат потрібно розвести один до одного з водою. Я беру 250 мл води і додаю стільки ж instrumdezik. Усе просто та швидко. Перемішую, щоб розчин став однорідним, і переливаю його в лоток для інструментів. Погляньте, у якому стані мої інструменти, вони давно потребують очищення. Занурюю їх у розчин і залишаю приблизно на 30 хвилин. І тепер найцікавіше – чекати результату. Час минув, відкриваю кришку і бачу одразу: вода змінила колір, стала жовтуватою, а інструменти вже блищать. Обов'язково промиваю інструменти під проточною водою, щоб змити залишки засобу, і залишаю їх висихати. І ось результат: чисті, сяючі, мов новенькі. Instrumdezik – це про комфорт, ефективність і впевненість у бездоганній чистоті ваших інструментів. Коли засіб справді працює, це видно навіть без слів.